Вітаю, шановні друзі! На дворі уже весна вступила у свої володіння. Хоча, дивлячись по сніжному покрові, ми ще не замічаємо. І, напевно, зима ще деякий час буде тримати його, може, почнуться і приморозки, вона ще буде, можливо, і лютувати, але як би там не було, весна переможе, бо всім керує Господь з небес. Напевно, така ж ситуація сьогодні і на арені політичної системи, як ви вже бачили. Як би не диктували свої права імущі світу цього, примушували людей силою власті погоджуватись з насадженим ним меседжем, що чорне – це біле, і постраждалий нападник, це їм не вдасться. Оскільки немає такої сили, яка б могла протистояти Божим законам. І я думаю, як би підступно не діяв зловмисник, зло поступиться перед добром. І Бог покарає тих, що чинить зло. Україна весною очиститься від кайданів брехні, насаджених його зловмисникам. Хоча тематичний напрям нашої студії побудований на темі творчості, та творча людина не може стояти осторонь подій в країні чи світових подій, осторонь тем, які хвилюють наших людей. В березні кожен день по-своєму святковий. Тож в природі буде лагідність, тепло, бо вона йде до весни. Також ми хочемо подарувати вам тепло нашої творчої погоди, адже цей місяць наповнений багатою кількістю святкових днів. Після нашого концерту Дня закоханих приємно вразило, вразив, верніше, виступ Бориса, дуету Ігоря Вовчика та Володимира Довбні. Він написав пісню «Скрипка та гітара». Зараз працює над тою піснею, хоча не міг вийти в ефір, оскільки трішки прихворів.
А нещодавно народилася в нього нова пісня «Зоряна любов», і він чекає виконавця. А сьогодні ми святкуємо Всесвітній день письменника. Це не тільки свято шанувальників письменників, це воно підкреслює важливість і літератури, це свято літератури, а література – джерело збереження національної пам'яті. Її історія створення, напевно, вже століття тому. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році була створено Паєн-клуб. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році відбулося в Лондоні перший міжнародний конгрес Паєн-клубу. А вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на сорок восьмому міжнародному конгресі учасників Паєн-клубу прийняли рішення оголосити третього березня Всесвітнім днем миру для письменника. Ну, коротко, це Всесвітній день письменника, професійне свято літераторів. Його святкують всі майстри слова. І прозаїки, і романісти, і поети, памфлетисти, публіцисти і так далі. Особисто я теж причетна до цього свята, бо не тільки поетично працюю, я і прозою займалася деякий час, і в результаті цього в мене вийшла